Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. У ефірі традиційно в цей час програма «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, які відбуваються на нашому рідному Прикарпатті, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, баскетбол, фрістайл та інші цікаві спортивні події. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport крапка ю а. Отож, розпочнемо з баскетболу. Івано-Франківська «Говерла» таки програла у фіналі Кубку Суперліги. Тільки у стартовій десятихвилинці ведмеді змогли на рівних протистояти підопічним Кирила Большакова. Після цього якісна гра запорізьких легіонерів і компанії дозволила господарям передостанньої чверті отримати досить комфортну перевагу. Основоположним фактором такого розриву стало влучання здалеку гравців Ферро З Н Т У. У останній чверті франківчан вистачило тільки на початок десятихвилинки, але бронзові призери минулого чемпіонату швидко погасили порив Говерли. В кінці зустрічі важку травму до того ж отримав найрезультативніший гравець Говерли Кіндел Дайкс. Отож у фіналі ми таки поступилися Ферро З Н Т У з рахунком вісімдесят сім на шістдесят дев'ять. І таким чином бажаний трофей так і не втрапив до Івано-Франківська. Хоча в обласному центрі уже давно не було серйозного успіху на кшталт перемог у тому чи іншому розіграші. На черзі футзал. Ураган Кардинал Рівне один нуль. Мінімальна перемога при максимальній перевазі. Гра в Івано-Франківську завершувала програму чотирнадцятого туру і другого кола екстраліги загалом. Поєдинок видався не дуже видовищним, де все вирішив один забитий м'яч. Хоча були й вилучення голкіпера Кардиналу і нереалізований дабл-пенальті Шотурми. У підсумку гол польського легіонера Павла Будняка приніс непросту мінімальну перемогу Урагану. А наступний матч Урагану вдома став прикладом просто нереального марнотратства. Принаймні у першому таймі матчу хвороба, про яку Сергій Гупаленко говорить вже кілька тижнів, а саме слабка реалізація моментів, і далі крокує у ногу з драконами. Незважаючи на вдалий початок гри, коли Євген Валенко, продершись крізь двох захисників, у падінні поцілив у дальню дев'ятку, половина гри завершилася на користь Л Т К. Хоча моментів було набагато більше якраз саме у господарів. Їх франківці реалізували вже у другому таймі. Тож підсумковий рахунок п'ять чотири на користь ураганівців. Перемога над луганчанами дала можливість закріпитися минулорічним бронзовим призером на третій позиції у турнірній таблиці.
І ще одна інформація про ураган. Відтепер кожен може стати власником першого клубного глянцевого видання цього народного футбольного клубу. сто двадцять вісім сторінок цікавих історичних фактів, спогадів, відомостей про легендарних постатей та незабутні перемоги, яскраві фотомиттєвості та усілякі родзинки, про які можна довідатися лише з цього видання. Придбати ювілейний буклет «Ураган. десять років історії» можна буде під час домашніх матчів. Цікаво, що вартість одного примірника цілком доступна і складає сімдесят гривень. Відбулася чергова робоча нарада в облдержадміністрації щодо проведення Кубку світу з фрістайлу на Буковелі з вісімнадцятого по двадцять третє лютого. Посадовці обговорили важливі питання, що стосуються самої організації змагань такого рівня. Для Прикарпаття важливо не тільки якісно провести турнір, а й показати наш край з найкращої сторони, запевнили чиновники. Нагадаємо, фінал Кубка світу з фрістайлу – це останнє змагання з серії Кубка у змагальному сезоні дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років за участю кращих атлетів у дисципліні акробатика, серед яких чемпіони світу зимових Олімпійських ігор. Серед них представники чотирнадцяти країн, зокрема Аргентини, Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Австралії та Китаю. Заплановано також пряму трансляцію фінальної частини змагань на Першому національному та каналі Євроспорт два.
Наша задача яка? Притягнути сюди чим більше е, туристів, чим більше глядачів даного заходу. Раз. Значить, показати е, Івано-Франківськ як, е, як регіон для вкладення інвестицій, як регіон е, для розвитку туризму.
Для того, щоб запросити серйозних людей зі всіх регіонів України, і ще не пізно це зробити, ми повинні продумати, де та віп-ложа буде стояти разом з Каравіцьким, і ту віп-ложу построїти. Тому що віпи не збираються стояти дві чи три години там, розумієте? Ми повинні забезпечити віп-ложу, охорону повну тої віп-ложі, тільки проход по спеціальним квиткам.
Провести турнір Кубок світу з фрістайлу на високому рівні – таке основне завдання як обласної влади, так і приймаючої сторони туристичного комплексу «Буковель». Чи не вперше до нас з'їдуться гості з різних континентів на таке дійство, як фінал Кубку світу. Та й більше того, трансляція вестиметься не тільки на всю Україну, а й на весь світ. Тому це не тільки престиж, а й відповідальність, не говорячи вже про популяризацію самого краю.
Є багато таких складних питань, які треба вирішувати, але я думаю, що ми дружно всі разом будемо їх вирішувати, тому що це є престиж області в першу чергу, це є престиж нашого краю і, звичайно, престиж нашої держави. Не так часто нам довіряють проводити змагання світового рівня. Ну, слава Богу, ми мали можливість провести Євро двадцять дванадцять, тобто Україна, і відгуки досить такі Хороші по проведення цих змагань. І, можливо, ми не мали чемпіонів Європи з футболу, але нічого страшного, зато ми прийняли на високому рівні. Команда зіграла, як зіграла, це вже робота тренерів в подальшому перегляді, чому вони зайняли таке місце, це і інше питання. Але найголовніше, що тих багато іноземних делегацій, які приїхали в нашу Україну, тобто вони приїхали в цивілізовану, хорошу Україну, де живуть нормальні, порядні, розумні люди, які вміють творити, вміють працювати і гордяться своєю країною. Це є найголовніше. Тому ми повинні всі все зробити належне для того, щоб ті люди, які приїдуть до нас на Прикарпаття, в дійсності сказали, що Прикарпаття – це прекрасний край, це чудовий край, тут живуть різні національності, різні люди, ніхто нікого не притисняє, як говориться, ніяких немає політичних утисків, а спорт всіх об'єднує і, звичайно, ми повинні все зробити для того, щоб воно пройшло змагання на високому організаційному рівні, щоб спортсмени мали можливість і відпочити, і побачити краєвид наших прекрасних Карпат. Ну і в контексті, коли ми вже говоримо про Олімпіаду двадцять двадцять два, часу ще є багато. Але для того, щоб ми могли говорити про проведення таких заходів, звичайно, треба проводити різні етапи Кубків Європи, Кубків світу, для того, щоб можна було показувати світовій спільноті, що тут є справді ті умови, які відповідають міжнародним вимогам. От. А кожна людина, яка приїде сюди, я думаю, що для Івано-Франківської області, ну, ми вважаємося область туристична, для того, щоб ми могли мати якийсь певний бізнес і розвиток нашого краю, звичайно, повинен бути туризм на високому рівні. Тобто це повинні бути всі умови, тобто дороги, аеропорти, колії, транспорт. Ну, на сьогоднішній день ми ще такого не маємо, ну, такого, такої інфраструктури. Але я впевнений, що кожним днем будемо крокувати вперед, я впевнений, що ми обов'язково будемо мати, і до нас буде багато приїжджати людей з різних країн, європейських, світових, і я впевнений, будемо мати якісь певні шанси для проведення чи це юнацьких Олімпійських ігор, чи дорослих Олімпійських ігор. А чому ми гірші країни від яких, тих країн, які вже проводили змагання такого рівня? Єдине, треба зробити інфраструктуру. Ми самі не зможемо зробити, але коли всі будуть задіяні, і в тому числі держава Україна в фінансуванні, в підтримці, я впевнений, тоді буде, напевно, наш дійсно цей край писанковий, як ми говоримо, писанковий наш Івано-Франківськ, то я впевнений, що Карпати наші повинні бути писанкові і, напевно, буде мати і багато і лижних трас, і гірськолижних трас, і для сноуборду, для різних потреб, ті, які хочуть займатися люди, бо кожен Ну, шукає собі своє заняття, той вид спорту, напевно, який би, який любить, який хотів би займатися.
І ще один матеріал про зимові види. У селі Саджава Богородчанського району вперше у дві тисячі тринадцятому році відбулися лижні перегони серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Також там було можна зустріти представників інших спортивних товариств, які додали до змагань ще більшої напруги та спортивного азарту.
Минулого року на міжвідомчій першості області лижники освітянських шкіл несподівано програли юним спортсменам із сільських дитячо-юнацьких спортивних шкіл фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Тож запрошення на свої змагання сільських школярів у Саджаву не було випадковим, а скоріше своєрідний шанс на реванш і здорову конкуренцію серед ровесників різних відомств.
Цього року хороша зима стоїть, і сам Бог велів, щоб ми почали ці змагання з лижних перегонів, тому що наша область зимова, і ми повинні розвивати зимові види спорту, особливо лижні перегони. На жаль, вони у нас на сьогоднішній день не розвиваються так, як би хотілося. Ми відстаємо в цьому виді спорту. Я думаю, що його треба піднімати. Краще тренування – це є змагання. Тому я рахую, що це потрібно, це тільки перші. Я думаю, що ще не одні змагання з лижних перегонів цього року будуть. І думаю, може, з часом все-таки у нас появляться лижники високого класу, такі, як були в свій час.
Прекрасна зимова безвітряна погода зібрала на саджавських схилах понад шістдесят лижників, які виборювали призові місця у трьох вікових групах серед юнаків та дівчат. Присутність колосовців із Рожнятова та Надвірнянської дитячої спортивної школи фізкультурно-спортивного товариства «Україна» додали до освітянських змагань ще більшої гостроти та непередбачуваних результатів. Колосовські лижники намагались доказати, що їхній минулорічний успіх не був випадковим, а освітянські тренери зробили відповідні висновки та корективи, і як результат їхні команди з Богородчанської дитячо-юнацької спортивної школи, Косівської та Яремчанської у командному заліку стали призерами, а особистому саме представники цих трьох команд і стали чемпіонами області. Серед переможців тренери особливу увагу звернули на хороші результати юних лижників Надії Мотрюк з Яремче, Андрія Цьомко із Богородчанської лижної династії та його товариша Ігоря Рогацького, а також Віктора Будзуляка із Гірського Косова.
А тепер серія сюжетів з Коломийщини, отож по черзі. Сильні морози з радістю зустріли у писанковому місті, принаймні так запевняє моя колега Оксана Островська. Хокеїсти та любителі видовищних видів спорту дочекалися свята. На ковзанці, що своїми силами залили біля спортивного комплексу «Локомотив» його працівники, не лише розважаються, катаючись на ковзанах дітлахи, а й відбуваються ігри чемпіонату області серед дорослих команд. До речі, на Івано-Франківщині всього шість команд, а участь у турнірі Кубок Покуття брали чотири з них.
Два дні тривали ігри турніру «Кубок Покуття». Змагання непрофесійні, проте дають чимало користі для хокеїстів, позитивних вражень для глядачів та є хорошим прикладом для молоді. Проводитимуть турніри у Коломиї і надалі, лише б сприяла погода.
Щоб популяризувати вид спорту хокей, здоровий спосіб життя і, і щоб більше дітей були на льодовій площадці.
Грали за коловою системою, були і поразки, і гучні перемоги. Самі ж хокеїсти говорять, що головне не хто грав, а як зіграли. А на коломийській ковзанці грали чесно, самовіддано та толерантно. Обійшлося без травм, суперництво відчувалося лише на майданчику.
Видовищний, але дуже дорогий вид спорту. На сьогоднішній день ми, ми бачимо, що у нас є трохи економічна криза. Хокей в області, будемо говорити, стоїть на е, рівному, на стабільному рівному місці. Є представлені шість команд, які грають, які грали минулого року. Позаминулого року грало чотири команди. Бачу, цього року підтя... е, до хокею залучаються і молоді хлопці, так ми бачимо, Заболотівські яструби, молоді, молоді хлопчики. Так само в, в Калуші, Івано-Франківську функціонують молодіжні команди дітей віком тринадцять-дванадцять років. Тобто хокей розвивається, але не в такому напрямку динамічному, як би хотілося нам.
У вирішальному двобої перемогу виборола команда із Заболотова, другі – Коломийські вовки, треті – снятинці і четвертими стали найменші учасники турніру – молоді яструби із Заболотова. Чемпіони своїм виступом задоволені, хоча нарікають, що немає перспективи до вищих висот.
На всеукраїнському рівні, щоб виступати, потрібно мати більш такі можливості, навіть взяти льодові майданчики, тренування, тренери були такі більш кваліфіковані і поки що нема можливості.
Уже традиційно тренувальний рік збірна України з боксу розпочала у Коломиї. Тут боксери тренуються, активно відпочивають та знайомляться з культурою Прикарпаття. Цей збір є першим у новому чотирирічному олімпійському циклі. До Коломиї приїхала оновлена команда боксерів на чолі з головним тренером Дмитром Сосновським.
Загалом же боксерська збірна України помолодшала. Нині в її складі тренуються юнаки, що народилися на початку дев'яностих. У Коломиї для них створені усі необхідні умови. Разом із збірниками тренуються і боксери з усієї області. Вже сьогодні, за словами головного тренера команди, декілька прикарпатців претендують на місце в основі.
На Івано-Франківщині бокс завжди якби був тим видом спорту, який привозив медалі. Ми знаємо і Андрію Шуфичука, якого сьогодні з нами нема, бронзовий призер, трагічно, на жаль, пішов з життя. Бронзовий призер Олімпійських ігор, Володя Колесник, який сьогодні продуктивно трудиться на ниві спорту, срібний призер чемпіонату світу в Белфасті, заслужений майстер спорту. Тобто я думаю, що Прикарпаття боксерська така е, держ... область, і вона дає завжди е, спортсменів в національну збірну команду.
дві тисячі тринадцятий рік буде напруженим для боксерів. Попереду чемпіонати світу та Європи, безліч міжнародних та всеукраїнських турнірів. Наразі тривають напружені тренування, а тренери покладають на хлопців неабиякі надії.
Це хлопці, які будуть складати основу на чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських іграх.
Тим часом більше півсотні юних пауерліфтерів у Коломиї змагалися за призові місця чемпіонату Івано-Франківської області серед чоловіків та жінок, присвяченого пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, керівника фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» Петра Федоровича. Змагання стали традиційними, відбуваються вже восьмий рік поспіль. Участь у чемпіонаті брали спортсмени з восьми районів Івано-Франківщини. Хто ж завоював першість, дивіться далі.
З року в рік збільшується кількість учасників чемпіонату області. Такий факт свідчить про зростання популярності пауерліфтингу серед молоді Прикарпаття, що не може не тішити обласне керівництво.
В першу чергу я би хотів зазначити, що проведення любих змагань має декілька завдань. Сьогоднішні змагання, які проводяться, це в першу чергу ми хотіли, щоб наші спортсмени, тренери, фахівці спорту згадали заслуженого працівника фізичної культури і спорту Петра Івановича, який вклав сюди душу, працю, і за допомогою його ця спортивна споруда є, і ці види спорту, які є на цій базі, розвиваються. Це першочергове завдання. Друге завдання – це є відбір кращих хлопчиків і дівчаток, які будуть приймати участь на юніорських і дорослих змаганнях на чемпіонаті України. Ну і третє завдання – це є розвиток, популяризація, в першу чергу пауерліфтингу і всіх різних видів спорту, які дають нашим дітям і їх привчають до здорового способу життя.
Першість обласного чемпіонату у командному заліку вже традиційно вибороли коломияни. Другими стали пауерліфтери з Городенки, а третя сходинка у команди з Косова.
Ці обласні змагання являються відбірковими змаганнями на всеукраїнські змагання. Ну, планується, вони зараз ці змагання пройдуть, з другого по шосте лютого в Харкові пройде чемпіонат України по пауерліфтингу з триборства серед юнаків, юніорів. Там будуть приймати з нашої, з міста Коломиї буде приймати участь Юлія Оробець з, і з Снятинського району Бобошко Віра. Це за нашу область поїдуть тільки два спортсмени, тому що недостатньо фінансування, тільки можуть фінансувати даних двох спортсменів. І ці спортсменки будуть пробиватися, щоб попасти у збірну України, щоб поїхати на, вже на європейські світові змагання.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Шановні телеглядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень і завжди влучайте дев'ятку і ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!